Футбол є сукупністю різних прийомів, які використовуються у грі. Сьогодні ми з вами розберемо основні елементи гри у футбол. І все це неможливо без бігу. Ми з вами розглянемо усі ці елементи, але в цьому відео ми будемо говорити і показувати о передачах і пасах у футболі.
Загальноприйнята техніка паса – це пас внутрішньою стороною стопи, так званою щічкою. Однак у нинішньому футболі багато гравців також здійснюють пас п'ятою, зовнішньою стороною стопи або підйомом. Удар виконується внутрішньою стороною стопи. При виконанні удару щічкою необхідно, щоб м'яч стикався з нижньою частиною стопи, тоді удар вийде акцентованим. Напрямок опорної ноги при цьому має відповідати напрямку удару. Зовнішня сторона ступні – це та її частина, яка знаходиться між мізинцем і кісточкою. Перевага удару зовнішньою стороною ступні в тому, що під час руху м'яч знаходиться збоку, і тому гравець дістає можливість вільно пересуватися. При виконанні удару опорна нога ставиться збоку і трохи попереду м'яча. Нога, що завдає удару, зробив замах, переноситься через м'яч. Потім енергійним рухом стегна й гомілки назад виконується удар п'ятою всередину м'яча. Підйом – це та частина стопи, яка покриває шнурівку взуття. Щоб зробити удар по м'ячу серединою підйому, треба відійти на кілька кроків назад. Під час удару опорна нога піднімається на носок.
За дистанцією передачі поділяються на короткі, середні і довгі.
Коротка передача на 5-10 метрів. Середня передача на 10-25 метрів. Довгі, більше 25 метрів. За напрямком передачі бувають поздовжі, поперечні і діагональні. Перша передача поперечна.
Поперечна передача незамінна в завершальній стадії з флангу, так званий простріл уздовж воріт.
Друга передача поздовжна.
Найефективніша для подолання простору, при цьому довга і висока передача незамінна у вирішенні даного завдання. Нею користуються для передачі м'яча партнеру, який запропонував себе на активному вільному місці. Вона може сприяти підвищенню темпу ігри.
Третя передача діагональна.
Універсальна, здатна вирішити ряд завдань, подолати простір, змінити напрямок атаки, провести комбінацію, убезпечити свої ворота. Зручна для прийому м'яча партнеру. Не дивно, що саме діагональну передачу приймають на озброєнні гравці будь-якого амплуа.
За траєкторію польоту м'яча передачі бувають низом, верхом, по дузі.
Краща передача, прийом м'яча після неї не вимагає зусиль.
Друга передача верхом.
Незамінна, коли треба передати м'яч на довгу дистанцію. Дозволяє минути перешкоди гравців суперника на шляху м'яча.
Наступна передача по дузі.
Оманлива, загадкова, незвичайна, надає м'ячу бічне обертання. Чим воно сильніше, тим більше відхилення м'яча від прямої лінії, тим крутіше дуга передачі.
За призначеннями передачі можуть бути в ноги, на хід, в розріз і під удар. Перша передача в ноги.
Передача в ноги особих умінь не вимагає. Найкраще, якщо ця передача буде зроблена по землі низом. Ефективність передачі в ноги невисока.
Друга передача на хід.
Передача на хід, мабуть, найскладніша, бо вимагає від гравця високої техніки, гострого почуття м'яча, тонкої узгодженості дій з партнером. Виконувати її треба так, щоб партнер не гальмував своє просування.
Третя передача у розріз.
Передача між двома захисниками посилається в вільну зону на хід для завершальної атаки чи виходу один на один.
Четверта передача під удар.
Передача на гравця під удар, що знаходиться біля воріт і має можливість на реалізацію гола.